Вітаю, друзі! TOTY івент закінчився, але в мене зібралось настільки багато матеріалу, що я не міг залишити вас без контенту. Отже, сьогодні у нас в програмі ікони, паки за поінти, е- різноманітні піки, купа різних паків. І одразу скажу, що в це відео потрапив найкрутіший дроп. Тобто всякі там дев'яності, Левандовські, Бенземи, вони навіть не потрапили в це відео, тому що матеріалу колосальна просто торба зібралася. Я не знаю, ми відкрили, напевно, більше двох тисяч паків за TOTY івент. Тож заварюй собі чайок або каву, насипай щось смачного похавать. Бажаю тобі приємного перегляду. Поїхали! Пік на ікону. Серегі потрібен хтось крутий в атаку. вісімдесят вісім плюс, базова, Thunderstruck або Winter Wild Card. Будь ласка, E A Sports. Вандерсар, Бутрагеньо, Луїш Фіго. Ну, в атаку Бутра топ, Вандерсар топ-кіпер. Боже, ну це просто, оце просто вже біда. Це піздець. <laughs> Це повна біда. Бляха, ну це просто біда, а. Давай синяка. Нема. Це вісімдесят сьомий чи вісімдесят восьмий, вісімдесят восьмий Паредес. І Родрі. вісім... А, Куртуа дев'яностий, він схожий. Інформ. Боже, який шлак. Синій, він прикольний, у мене він є в складі. <gasps> TOTY, TOTY, друзі! Це... Стоп! Що за прикол? Це Сміт! О, let's go! Nice, бляха! Підпишись на мій телеграм-канал, в описі під відео ти знайдеш посилання. Оперативні новини в світі E A F C двадцять чотири. Також анонси стрімів, відосів і всього іншого. Якщо ти хочеш зібрати собі бойовий склад, а тобі не вистачає монет, завітай до мого партнера Shop for Game. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. Всі контакти ти можеш знайти в описі під відео, а також в закріп коменті. Інформ! Вау! Сказав... Джеймс, вау! вісімдесят сьомий. Ех, ну і мудні, я порівняв процентовку, вони і порізали навіть в пакетах за поінти, да? От козли, блядь.
Ти серйозно, знову вісімдесят сьомий рейтинг? Інформ. Оце взагалі пиздець. Тільки що її спіймав. На приколі чи що? Там TOTY ще є, блядь, ні? Але Канте теж амбуля буде. Один з трьох, вісімдесят п'ять плюс, let's go! О! Я це зробив! <laughs> Нанив! Нанив, курва! Вона, правда, мені нафіг не треба, але бляха. <laughs> Срапес! Вона навіть не бан, хлопці. Та є, ну а куди? Ну, блядь, кажуть, що вона стрибає, що кончене. Це, це знову інформ? Мід, а під нею... Блядь, тільки, будь ласка, не ця цап, не, не, не Джеймс. Як ти мене задовбала, а? Бля, це роз'єб, да-да-да. О! TOTY, TOTY є! Англія! Голкіпер. Це хто? Це... Ха! Ірп, сюди її! Ха-ха-ха! Є TOTY, друзі! Ачівочка! Найдешевший TOTY є! Це дуже смішно. Купу понор. А... Бля, в такому паці. Ну вона дуже дешева, да? двісті тисяч. <laughs> Найдешевший, ну це fodder. Це тупо fodder. Але TOTY є. Ууу, Квіча вісімдесят сьомий, nice. Ти що, звичайно, рарно Мбаппе зробив червоним? <laughs> Іван Дейк. Блін, ну непоганий склад. Вау, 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 Карчауі. Сравпи. Оце топ ЛЗ просто. Оксаночка. Оксаночка, просто. Жирний склад. вісімдесят вісім плюс ікона, let's go. О! Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Ото пік. Ото пік. Ти знаєш, я навіть не знаю, кого б краще. І Гаррінча, і Альберто — це топ. Це гарно. Поїхали.
Це дівчинка? Ні, це Сака. І він? З ким? Сю! Чому не завтра, блядь? <laughs> Сука. Срав пес. А мені сьогодні побажали Крістіану зловити. Я його зловив. E A Sports. Чого ти не скіпаєшся? вісім стрикс двадцять, let's go. Отут щось буде зараз. Сука. О, бача. Отут Team of the Year аж шість відсотків. Воно. Поїхали. Друзі, пак за три тисячі понтів або за шістсот тисяч монет. Let's go. Тут інформ, нема TOTY. Це Вілфред Заа. Кабзда. Але їх, здається, два інформи буде. Боже, яке кончене. У рейтингу нормально прям. Але це було очікувано. О, Фердінанд, от це я тобі раджу за нього побігати. Замість Мальдіні постав, побігай, приколишся. Ох, який тут склад, срав пес. Офігеть. Ікона, let's go. Карлос Альберто, до речі, це непогано. двадцять п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Поїхали. Пак за три тисячі понтів або за шістсот тисяч монет. Будь ласка, можна синє. Та ну ти, блядь. Жота. І бача. Нема синячка. Херня, та херня повна. Але ікону ми точно зберемо. Пак за три з половиною тисячі понтів і, або за п'ятсот тисяч монет. Let's go. Хочу синячка побачити, будь ласка. Yes! Синє, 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 будь ласка. Будь ласка, eSports, будь ласка, будь ласочка. Торес, ти під... Едерсон, та йди ти в сраку, ти! Козліна. От чому я ненавиджу цей момент, коли відкриваєш з домінантами паки.
Це капець. Але рейтингу насипало. вісімдесят вісім плюс, один з трьох. Дайте, будь ласка, щось мені в склад. Пік, let's go. Обличчя нові, але все одно все херня. Так, друзі, вісімдесят вісім плюс, ікона, let's go, один з трьох. Будь ласка, E A Sports. Карлос Альберто. Це дуже гарно. Ми, до речі, другий раз його сьогодні ловимо, друзі. Руні був також. Карлос, супер, супер. І це бан, друзі. Кропивницький. Бабамс. Бляха, ну тут... Е- я навіть не знаю, блін. Тут по захисту питань нуль. Бізнес зимню пору року, це ремонт квартир. <laughs> Та, власної. Знаєш, я б навіть Карлоса спробував би замість... Замість Вокера. Потестив би. Та, синя! Стоп! Що? Тільки не номінант, будь ласка. Це Гаррі Кейн? Хо-хо-хо! Ну добре! Гаррі Кейн, нормально, це хоча б рейтинг. Приємно, в сімдесят плюс, е, тьфу, сімдесят сім плюс. Поїхали. Приємно, трошки я так, блядь, підсикнув, але... Але то звичайно. Друзі, ікона вісімдесят вісім плюс, один з трьох. Let's go. О, Гаррінча. Ха, він же є. Let's go. О! О! Ха-ха! Добрий вечір! Пан Лам. Це бан. Сюди. Знімаєш?
Да.
Поїхали. Дай Мессі, будь ласка. Трапез! Я це зробив, блядь.
Зібрав Мессі. Зібрав Мессі, прикольно звучить. Типу того. Кона, let's go! Рональдіньо, come on! Зависло аж, блядь. Ну, ну, алло. Ну, ну відкрийся, ну, будь ласка. Ну, come on! Ну, що це за хер? <laughs> І що? І що? Ну, відкрийся! <laughs> Курва ти, блядь. Боже, яке воно кончене.
Я обожнюю цю гру просто. <laughs> А все. Не буде вам ніякої ікони, блядь. <laughs> Ну come on! Ну, блядь. Відкрили, блядь. Срав пес. Привіт, може, з Пашкою, та вже пізно, Ларм, здоров. Братішка, привіт, привіт. А в нас е, вже більш-менш малому шість інгаляцій робив на... О, хорош, хорош, це правильно. <laughs> Сука, Чарлтон завис. Ну що за хуйня. Вчора вдалив гру, е, злив вчора в С Б Ч всіх своїх гравців і тепер вільний від цього гімна. О, то ти прям all-in пішов, да, братан? Купік на ікону, лишився тільки dick pic. Блядь, ну come on, ну що це за, блядь?
Давай так, Десвін, перезаходь. Перезаходь і кидай ще раз. Тільки не дивись, хто там, будь ласка. Будь ласка. Тобто вони навіть його не відкрили, ви прикиньте, ну там точно ер дев'ять був, я вам кажу, або ер десять. Сравпес. Один з трьох, вісімдесят вісім плюс, базова, Thunder Truck або Winter Wild Card ікона. Let's go. Ну ви дебіли, eSports. Ну що, відкриваємо вісім чотири ікс одинадцять. Цікавий пакет. Дуже сподіваюсь на TOTY в ньому. вісім чотири ікс одинадцять, let's go. TOTY! Секундочку. Армані голкіпер. Це Терштеген, будь ласка, eSports. Будь ласка. А, сука, Арнольдик. Арнольдик. Ну, прикольно. <laughs> Качнули, качнули мене. Качнули, козли. Качнули. Але рейтингу насипало добряче, друзяки. Восьмий, дев'ятий, восьмий, сьомий, п'ятий, п'ятий, четвертий і четвертий дублікат. Подивіться на цей склад, ну це ж піздець. А, а що це за Хюмінсон в тебе такий? Це ти його з піку витащив у цього Сона? Єбу, говорю. Єбать склад, друзі, подивіться на це. А на банку, блядь.
Я їбу. Спіка компанія за В Л. Ахуєть. Я пропустив і це. Ай-яй-яй-яй-яй. Це просто склад мрії, блядь, я не знаю. Ахуєть можна. А Алісон, блядь, де, де подівся? Він дублікатом впав. <laughs> Я, я худію, блядь. Давайте, Рональдіньо, будь ласка! Блядь. Ай. Ну це дупа просто. Просто дупа. Напевно, Беркам чисто рейтинг, да? Під скутера, бляха! Під how much is the fish! Мюллер, Кафу! Оу, нормально! Годиться! Мюллер топ, Кафу топ. Якщо ти додивився цей відос до кінця, то вліпи, будь ласка, свою вподобайку, напиши будь-який коментар на сім слів, щоб підтримати мене як контент-крієтора. Побачимось в наступних відео та на стрімах. Слава Україні! Бережіть себе!